Досить солідно виглядала наша збірна. І зараз атака у хмельничан і пробачає, напевно, вболівальників. На жаль, без глядачів проходять матчі. Але, як казав Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. Наразі продовжують команди грати без глядачів. І зараз атака і гол! Забиває п'ятий номер Сокола. Гол це у нас відзначається Микола Сохорук. І невеликої переваги Сокола проходить матч. І зараз момент в Кардинала і Роман Горпинич. Спочатку Горпинич, а потім Басич. Якісь дії своєї команди. Щодо чемпіонату, поки тайм Волянюк. І ще один удар в каркас. Гармата від Волянюка в поперечину. Щодо чого претензія мені не зовсім зрозуміло. Адже порушення там, мені здається, таким борцівським прийомом. Басич. І хороший зараз момент Євгена. Вся активність Сокола завершилась голом. А от після цього голу, після 10-ї хвилини, гра змінилася. Басич хороший вийшов удар. Пробиватиме дабл пенальті є. І зараз рахунок стає у нас 0-2. 0-2 забиває Сокіл. Кирило Ілля Бабак відзначається. Ось пошкодження зазнав гравець. Ну, не подібно було на те, що це там якась симуляція чи щось, нібито якогось порушення з боку рівня не було. Ну, просто, можливо, невдало десь там став, таке буває. Який момент зараз мав Євген Ланко? Дуже добре розіграли кардиналівці. Все менші і менші шанси кардинала навіть на нічию. Пробив зараз Роман Горпинич і що там по порожнім воротам влучає голкіпер. Ярослав Кожуховський на 38-й хвилині робить рахунок 0-4. Також Любомир Парфенюк вийшов, ось він з м'ячем. Бачимо, непогана техніка в Любомира Парфенюка, але пройшов він до воріт суперника, але завдати удару не вдалося. Отож, стартовий матч Кардинала у чемпіонаті Екстраліги завершився для рівнян поразкою 0-4. Вітаємо Хмельницький «Сокіл».